Так, звичайна миш без зміни D P I. Налаштування. Ось, не, не робить, не ініціює. Тут не працює, не працює. Окей. Заходимо в гру. Ось так от миша нікуди не дівається і нічого не відбувається. Зараз продовжити. Курсор зник, але воно не реагує на мишу. Так от, в меню трохи ходить, але не, не всюди.